Жінка – це вічний біль і вічна втіха. Вона може перетворити життя на рай і на пекло. Сьогодні ми вшановуємо жінку, найчарівніше творіння на землі, адже саме завдяки їй світ наповнюється любов'ю, добром та надією.
Жінка – українка, мати – берегиня, жінка – захисниця. Всі ви різні, але є те, що вас об'єднує – готовність на самопожертву й героїчну боротьбу зі всяким злом, яке хоче посягнути найдорожче – дітей, родину, дім, землю, країну. Ви відчайдушно змагаєтесь на фронті з російськими окупантами, допомагаєте в тилу, підтримуєте захисників і працюєте на користь перемоги. У кожній із вас присутній незламний дух і велика сила.
Сьогодні, коли йде війна, українська жінка поруч із чоловіками стоїть на варті нашої держави. Пам'ятайте, наші любі, ви найкращі, найчарівніші, наймиліші жінки у всьому білому світі. Ви і поміч, і надійний тил чоловікам. Ви і краса, міць, ви і врода, і простота.
Будьте всі щасливі, навіть у цей нелегкий час. Будьте! Всі найкращі квіти для вас. Бажаємо вам здійснення мрій, любові, поваги і мирного майбутнього, в якому пануватиме спокій, і ваші рідні будуть у безпеці. Зі святом, українські жінки!
Зграя білих голубів в небо полетіла, подивіться ви на них, які гарні крила, в чисті небо у блакить, вільно і завзято, зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, віру білих голубів, все вони зуміють. Пташка віри та надії, пташка невмируща, хай розвіють твої Крила, морок всюди сущий, об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди напасті. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, віру білих голубів, все вони зуміють. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, віру білих голубів, все вони зуміють, віру білих голубів, все вони зуміють.